Жив у лісі маленький їжачок, колючок. Він дуже любив осінь, яскраві листочки, прохолодне повітря і тихий шелест вітру. Одного разу, коли листя вже майже всі впали, а сонце ховалося за хмарами, їжачок вирішив знайти останній промінчик осені. Хочу зберегти його тепло, щоб узимку не було сумно, подумав він. Вийшов він з лігва і пішов стежкою в ліс. Спершу він зустрів білочку. Вона поспішала ховати горішки. Куди йдеш, їжачку? Спитала білочка. Шукаю останній промінчик осені, щоб поділитися теплом, відповів їжачок. Якщо знайдеш, принеси трохи і мені, усміхнулась білочка. Далі він побачив струмочок. Вода була вже холодна. Струмочок ледве дзюркотів. Чого ти сумний? Поцікавився їжачок. Сонечко все рідше зігріває мене. Сумно зітхнув струмочок. Я знайду промінчик і принесу його тобі, пообіцяв їжачок. Він пішов далі і нарешті побачив, як через хмари пробивається вузький, золотавий промінчик світла. Він впав прямо на його гілочки і засвітив їх, наче маленькі зірочки. Я знайшов останній промінчик осені, зрадів їжачок. Він повернувся додому і поділився теплом промінчика з усіма друзями. І навіть коли настане зима, в серцях лісових мешканців залишиться промінчик осені. Дітки, які кольори листочків ви бачили восени? Жовті, червоні, помаранчеві, так. А що білочка ховала на зиму? Білочка ховала горішок. А чому водичка в струмочку холодна?
Тому що на вулиці холодно, сонечко не зігріває воду. А як ви думаєте, чому важливо ділитися з іншими? Тому що це гарний вчинок і добро завжди повертається до нас. Дітки, я бажаю, щоб промінчик осені завжди вас зігрівав. Дякую вам за увагу. До побачення!